Доброго дня всім добрим людям. І так, всіх з святами, прошедшими, наступаючими. Ну і саме головне свято — це все те, що ми живі, здорові з вами і маємо можливість спілкуватися. Ну і в новому році трапилось пару подій, які будуть мати вплив на наше життя. Перша подія — це та, що Зеленський призначив такого собі Буданова на генерал-лейтенанта, навіть цілого на керівника Офісу президента України. Ну і нагадаю деякі буданізми з цього приводу, які мені зійшли на пам'ять. Перше. Росія не має планів вести війну у 2025 році. У ворога вичерпуються ракети, 2022 рік. Щоб зруйнувати конструкцію такого рівня, як Каховська гребля, потрібні десятки тонн вибухівки, правильно розташованої, вони не готові на це. Ми зайдемо в Крим узимку 2023 року. Наприкінці 2023 року буде повернення до кордонів 1991 року. Росія все хоче закінчити до кінця 2025 року. Ну і такого великого пророка поставили керівником Офісу президента України. Друга подія, яка трапилася, це те, що Зеленський виступив проти евакуації цивільних з Києва. Якщо немає людей в місті дослівно, то ракети будуть повністю. Буде Маріуполь в кожному місті, буде всюди смерть, і це ваш вибір. Тобто лякалка, страшилка людей насильно впроваджується, і це лякання людей замість того, щоб виконувати добросовісно свої обов'язки. А я звертаю вашу увагу на те, що президент України представляє державу, діє від її імені і слідкує за тим, щоб в державі був порядок і дотримався конституційний правовий порядок. І на обстріли Росії, які кожного разу тільки вдосконалюються, ми відповімо ще більше голосним хрюканням з-за кордону, потужним незламанням, незламанним потужінням і 30-річним міністром оборони. Нехай Путін і його кліка надірветься від сміху та здохне. Ну, від сміху мається на увазі. Це друга подія така, що імпічмент президенту Зеленському давно вже назрів. Ну і третя подія, яка трапилася, це те, що такий собі Рубіо з Сполучених Штатів Америки пише, що президент Трамп вирішив вийти з 50 там з чимось міжнародних інституцій, які є надлишковими за своїм обсягом, погано керованими, непотрібними, марнотратними, погано організованими, захопленими інтересами суб'єктів, які просувають свої власні програми, суперечливі або становлять загрозу суверенітету, свободам і загальному процвітанню нашої країни, заявив головний американський дипломат.
Ну і все б нічого, але дивним чином це прозріння і така епопея прозріння наступила у 26-му році, 2026 році. А до цього ті інституції виконували всі свої функції, ніяких поганих керувань там не передбачалося, всі отримували кошти в повному об'ємі, зарплати і так далі. Вони не були марнотратними, вони не були непотрібні, вони були потрібні. Ну і також він наголосив, що міжнародна система зараз переповнена сотнями непрозорих міжнародних організацій, багато з яких мають дублювальні мандати та дії, неефективні результати та погане фінансове та етичне управління. Ну і безперечно, це український народ має взяти на озброєння і погодитися з тим, що єдина інституція, яка має право на існування в міжнародному, воно ж міждержавному просторі, це Організація Об'єднаних Націй з її там управліннями і філіалами чи там представництвами, оскільки все інше направлено дійсно на розмитість цих коштів, на нецільове їх використання, на програми, які фактично нівелюються державами і державними інституціями, в кожній, зокрема, і тому реально це потрібно припиняти. Отут я, в принципі, погоджуюся. Єдине, що я не погоджуюся з тим, що він говорить Рубіо про те, що становлять загрозу суверенітету, свобода і загальному процвітанню нашої країни. Тобто виключно Сполучених Штатів Америки, а не ця загроза існує для всіх держав на планеті і для всіх країн на планеті, оскільки ці всі інституції фінансувалися пропорційно тому, який є бюджет в кожній державі. Ну і навіть ті, коли, цитую дослівно, навіть ті, що колись виконували корисні функції, дедалі більше стають неефективними бюрократіями, платформами для політичного активізму або інструментами, що суперечать найкращим інтересам нашої країни. Ці інституції не тільки не дають результатів, а перешкоджають діям тих, хто бажає розв'язати ці проблеми. Епоха виписування пустих чеків міжнародним бюрократам закінчилася. Ну і все б нічого, і він продовжує в тому ж самому стилі, що тільки це шкодить інтересам Сполучених Штатів. Але в кінцевому випадку він говорить про те, що ми просто відкидаємо застарілу модель багатосторонності, яка розглядає американських платників податків як світового гаранта розлогої архітектури глобального управління. Тобто вони відкидають застарілу модель багатосторонності. Вони поговорять про те, що Сполучені Штати Америки повинні виключно берегти свої інтереси Модель багатосторонності вони не передбачають, вони передбачають виключно свою гегемонію на всю планету. Я думаю, що ця гегемонія рано чи пізно обірветься, оскільки на сьогоднішній день зростають африканські держави, південноамериканські, азіатські, економіка яких росте, і, в принципі, процент світової економіки, а саме процент Сполучених Штатів світової економіки, починає потихеньку падати. І, на моє глибоке переконання, оця хибна пряма звивина Сполучених Штатів Америки про те, що вони відкидають застарілу модель багатосторонності, фактично приведе до того, що рано чи пізно Сполучені Штати Америки, вони ж Сполучені Держави Америки, будуть поставлені на ту ж саму межу, а саме розпаду, на яку колись вони починали, коли збиралися, здається, з 13 штатів виросли до 51, якщо я не помиляюся. Я думаю, що зворотній процес наступить в найближчі там 3-5 років, оскільки те, що Сполучені Штати Америки витворяють з іншими державами, а саме втручаються в діяльність інших держав, при тому, що вони втручаються як напряму, так і опосередковано, фінансуючи явно терористичні угрупування, явно націоналістичні угрупування в державах, оскільки на сьогоднішній день поняття націоналізму є застаріле, оскільки у всіх державах діє виключно громадянство такої-то держави. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.